Доброго дня! Ви на каналі Майстерня рослин, я Наталя. От у вас так буває, що насадили, а врожай не знаєте, куди дівати. Вже і використали, куди вам треба, і переробили, і зробили якісь заготовки, а його ще багато. Вже і друзям подарували або пригостили. А особливо, якщо це гіркий перець. У мене багато перців в цьому році. Він дуже гарний, товстошкірий, мабуть, смачний, не знаю, тому що не їм. Шкода викинути, нема вже куди дівати. Але я згадала, що в мене є дуже класний рецепт. Рецепт солодкого чілі. Вчора зробила одну порцію, і він настільки смачнющий, що сьогодні буду робити другу. Соус ресторанного рівня, в якому небагато інгредієнтів, і всі їх можна знайти у вас на городі. Тож, я готую, показую вам. Якщо бажаєте, користуйтеся. Ось все, що нам необхідно для цього соуса. Солодкий перець, кукурудзяний крохмаль, винний оцет шестивідсотковий, сіль, цукор, гострий перчик і чесничок. Є два варіанти цього соусу, більш гострий і більш лагідний. Я роблю більш лагідний, мені так, ну, більше подобається. Смачний то і то. Якщо ви любите гостріше, я залишу також рецепт для більш гострого варіанту. Ну, а мій буде гостренький, але не пекучий. Тому починаю. Звичайно, перше, що я роблю, гарненько мию перчик. Чистимо, видаляємо всі насіння з перця. Мені потрібно шістсот грам перчика солодкого.
Це в мене готово. І переступаю до чистки гострого. А ось тут час одягти рукавички. Ну, звичайно, якщо ви бережете свої ручки, я минулого разу робила без рукавичок, тоді ще три дні відчувала себе майже екстрасенсом, ну, як мінімум, не, якщо не екстрасенсом, то людиною, від дотику якої все активізується і гріється. Руки тричі, три дні пекли так, що навіть якщо торкалася, я вже не говорю про теплі предмети, взагалі будь-яких предметів, то пекло в пальцях, в долоньках. Тому цього разу я обов'язково буду в рукавичках, що і вам раджу. Все, чистимо перчик. Якщо хочете більш е, гостренький, можна залишити насіння, але пам'ятайте, що саме в насіннячку вся гострота перця сконцентрована в основному. Тому це для тих, хто любить пекуче і гостре. Я таке не можу їсти, бережу трошки свій шлунок, тому видаляю. Загалом потрібно двісті грам гострого перцю. У мене вийшло трошечки більше, двісті п'ятдесят, там з чимось, ну я так і лишаю. І вісімдесят грам чесночку. Ну, а далі це все на м'ясорубку. Ну, мається на увазі перець і чесничок. Беру саму мілку сіточку. Можна, звичайно, і на блендер, але мені подобається, коли буде концентрація, коли є шматочки перчику, воно і виглядає краще, і мені так більше подобається. Тому все на м'ясорубочку. Відправляємо все це в кастрюльку. Наш перчик.
З чесничком. чотириста грам сахара, десять грам солі, сто п'ятдесят мілілітрів води і сюди ще додаємо чотириста мілілітрів винного або е, яблучного оцту. У мене винний. чотириста. Угу. Все це ставимо на вогонь і будемо варити його, періодично помішуючи, до закипання. Поки закипає наш соус, сорок грам кукурудзяного крохмалу розвожу водичкою, ну десь п'ятдесят грам водички досить. Якщо вам здасться в кінці, що він не занадто густий, ну, можна буде тоді ще додати крохмалу. Але я роблю сорок і мені подобається. Саме в такій концентрації. Розводимо холодною водою, теж десь п'ятдесят грам, ну плюс-мінус, може трошки більше. І е, залишаємо, будемо чекати, поки закипить наш соус, щоб додати туди крохмалу. А ми тим часом готуємо баночки, стерилізуємо їх. Після закипання проварюємо десять хвилин. Не забувайте промішувати, щоб він не приставав. І аромати такі, що <laughs> обов'язково зараз буду включати витяжку. Перець гарно пахне. Додаємо крохмаль тонкою струєчкою, гарно помішуючи, щоб воно у нас кусочками не пішло. І проварюємо ще після цього п'ять хвилинок. Він стає густіший. Колір у нього чудовий за рахунок оцту, просто гарненький. Все, хай ще прокипає п'ять хвилин. Так, проварився мій соус, я його розливаю в підготовлені баночки стерильні.
Вийшло в мене п'ять баночок по триста грам. Ну, а тут трошки лишилося, смакотульку будемо їсти зараз, смакувати. Затягуємо гарно, закриваємо і далі я перевертаю баночки і ставлю їх остивати під накриття. Перевернула свої баночки, перекриваю так їх, вони будуть у мене стояти закутані, ну, десь добу, а ми смакуємо з вами, пробу будемо зараз знімати із соуса. Значить, досить густенький. М-м. Це дуже смачно. Клас. <clears throat> Але так ще буде краще. Дівчата, смачного вам. Робіть побільше. Я їсти. До зустрічі, пока.